Сніговий циклон із північного заходу накрив Чернігів та область. За ніч випала півмісячна норма опадів. Слідом за снігопадом синоптики обіцяють суттєве зниження температури повітря. Місцями до мінус двадцяти градусів. Морози з невеликими опадами протримаються як мінімум весь наступний тиждень. Серйозних ускладнень циклону Чернігів не приніс. Аварій на дорогах небагато. На щастя, сніг випав у вихідні, коли рух транспорту не такий інтенсивний. Машини їдуть повільно. Водії кажуть, комунальну техніку бачили, але її на вулицях небагато, переважно у центрі.
Чистят, даже у нас во дворе почистили.
Жить можно, терпимо, конечно, да. Но желательно было бы чуть-чуть бы лучше. Если немножко их почистили.
У Державтоінспекції закликають бути обачними на дорогах, водіїв триматися безпечної дистанції, не робити ризикованих маневрів, а пішоходів не вибігати раптово на проїзну частину.
Радимо водіям утриматись від поїздок на далекі відстані, але якщо так сталося, що вам необхідно їхати, перед поїздкою, будь ласка, перевірте технічний стан свого транспортного засобу, не забудьте в подорож взяти теплі речі та врахувати кількість пального. Якщо ви стали свідком того, що хтось потрапив у скрутну ситуацію, не будьте байдужі, надайте допомогу. Якщо для допомоги необхідно залучити фахівців, телефонуйте у Державтоінспекцію, у служби порятунку.
Комунальники, у свою чергу, просять не залишати на ніч автівки обабіч доріг, аби дати можливість працювати снігоприбиральній техніці.